Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги огляд погодних умов до кінця тижня з 14 по 17 листопада. У другій половині тижня, починаючи з четверга, атмосферний тиск почне помітно знижуватись. Активізуються атмосферні фронтальні розділи з півдня та північного заходу. Вони принесуть у більшість регіонів нашої країни дощі, на заході, півночі та сході з мокрим снігом. У Криму та Приазов'ї пройдуть місцями значні опади. Також протягом тижня можуть спостерігатися тумани, які призведуть до погіршення дальності видимості в окремих регіонах країни до 200-500 метрів. У четвер, 14 листопада, вночі у Криму, а вранці також вдень у Херсонській, Запорізькій та Дніпропетровських областях очікуються дощі. На решті території країни без істотних опадів. Вітер змінних напрямків від 3 до 8 метрів на секунду. Температура повітря вночі від мінус 3 до плюс 2, на півдні від плюс 3 до плюс 8, вдень від плюс 3 до плюс 8, у Криму місцями до плюс 10 градусів вище нуля. Шановні глядачі, ми цінуємо, що серед безліч відео ваш вибір зупинився саме на нашому. На знак вдячності ми даруємо вам знижку у 20% на усі товари в інтернет-магазині для людей літнього віку, котру ви зможете отримати наприкінці цього відео. Дякуємо, що ви з нами. У п'ятницю, 15 листопада, вночі на південному сході та в Криму очікуються помірні, подекуди значні дощі. У північних та західних регіонах пройдуть невеликі дощі з мокрим снігом. Вдень у більшості регіонів країни очікуються невеликі дощі з мокрим снігом, вітер переважатиме західної чверті 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від 0 до плюс 5, на півдні та Приазов'ї від плюс 2 до плюс 7, в денні години від плюс 3 до плюс 8, на Одещині до плюс 10 градусів вище нуля. У суботу 16 листопада вночі в Криму очікуються помірні дощі, у північних та східних регіонах невеликий дощ та мокрий сніг, у решті областей без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від мінус 3 до плюс 2, у Карпатах від мінус 3 до мінус 8, вдень від плюс 1 до плюс 6 градусів вище нуля. У неділю 17 листопада в Україні суттєвих опадів не передбачається. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі від мінус 4 до плюс 1, в Карпатах від мінус 2 до мінус 7, вдень від плюс 4 до плюс 9, на Одещині до плюс 11 градусів вище нуля. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за подальшими прогнозами. Нехай найближчі дні принесуть Україні перемогу та кожному затишок і теплі дні. Зберігаємо оптимізм разом, підтримуємо та віримо в ЗСУ і підписуємось на канал про погоду.